З. Клуб із найсхіднішого обласного центру України. З.
Закарпаття? Клуб.
З іншого боку захід, схід.
А, схід, з.
Ти готовий?
Готовий.
3, 2, 1. На А. Назва стадіону в Рівному.
Авангард.
Б. Як ще називають удар через себе?
Бісіклета.
В. Чим обмінюються капітани команд перед матчем?
Вимпел.
Г. Як почали називати мадридський Реал після покупок Фігу, Зідана, Роналдо і Бекхема?
Галактикос.
Г. Найкращий бомбардир в історії збірної Ісландії. Грав за Челсі і Барселону.
Гудйонсен.
Д. Батьківщина Шмейхеля, Еріксена, Крістенсена.
Данія.
Д.
Данія.
Е. Марокканець, який грав ліворуч в захисті «Динамо».
Ель Кадурі.
Є. Легендарний півзахисник київського «Динамо» 80-х. Потім тренував «Зірку», «Ворсклу», «Динамо-2».
Є.
На Є.
Євтушенко.
Ж. Визначення порядку виступу команд у турнірі.
Ще раз.
Визначення порядку виступу команд у турнірі. Хто з ким зіграє? На Ж.
Ж. Жеребкування.
З. Клуб із найсхіднішого обласного центру України. З.
Закарпаття. Клуб.
З іншого боку захід, схід.
А, схід, з.
З Луганська.
А, Зоря.
І. Особа, яка виносить в публічний простір новини із клубів, розповідає про майбутні трансфери.
Інсайдер.
Й. Найкращий бомбардир в історії збірної Чорногорії. Пограв за Ман-Сіті, Фіорентину та Інтер. Його звуть Стефан.
Йович.
Йоветіч.
А, Йоветіч. А.
К. Назва домашнього стадіону Барселони.
Камп Ноу.
Л. Футбольний експерт, який в коментарях часто згадує своїх котів.
Л. Леоненко.
М. Український клуб, на емблемі якого зображена лисиця.
М. Минай.
Н. Уругвайський нападник Ліверпуля. Н.
Н. Уругвайський. Нуньєс. Дарвін Нуньєс.
О. Іспанський клуб із міста Памплона.
Осасуна.
П. Фінансова винагорода за переможний матч.
Премія.
Р. Сукупність ліній і міток на полі для позначення його меж. Р.
Р. Розмітка.
С. Одвічний суперник Глазго Рейнджерс.
Селтік.
Т. Головний тренер Борусії.
Тухель. Ой, зараз? Не знаю, пас.
Едін.
Терніч.
Так. У. Батьківщина Максима Шацьких.
Узбекистан.
Ф. Назва професії, прізвисько леверкузенського Байера.
Фармацевти.
Х. Яке місто представляє ФК Поділля?
Поділля Хмельницький.
С. Лівий захисник Колоса, який багато років пограв за Олександрію.
О, Цуріков.
Ч. Стадія турніру, що передує півфіналу.
Четвертьфінал.
Ш. Клуб в Молдові, який тренував Вернидуб.
Шериф.
Щ. Твій екс-партнер по Інгульцю Артем.
Щедрий.
Ю. Назва стадіону в Чернігові.
Юність.
Я. Немолодий гравець Евертона із молодим прізвищем.
Янг.
Правильно.
Все топ.
12 секунд лишилось.